Так, ну що? Проводимо буріння, та показуй там унизу сюди. Ой, на паузу поставимо. Щось важко пішло. То так легко лізло, це якийсь слой міняється. Довго. І штангу забурюємо.
Тебе не чуть.
А?
Тебе не чуть все одно.
Ну так. Скажи, як вода біжить. Все, став на паузу. А ну стой! Я як світу. Типа сплю, Коль.
Все.
Так, буріння другий день продовжується. І ответственний момент на 40-му метрі. Ушла водичка. Ушла, родимая, була поверху. І ушла, прилично ушла. Із приямка. Бачите, як ушла. І уходить вже, уходить. Ще й кум поїхав по воду. Блін, нема чим долить. Ну, поки ми не будемо бурити, просто так остановимося. Чи бурить далі? Зараз вода закончиться. Ну, явно ушла, блін, літрів 200 ушло. І так, хто понімає в цьому ділі, той скаже, що резко ушла. І ще бур іде, як у масло. Трошки почало подьоргувати, пісок пішов крупний, то мелкий був, а це крупний пісок. Дивіться, бачите, як подьоргує редуктор. Чуєте? Ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Капець. Оце в мене перший раз. Скільки скважини бурю, щоб оце так вода ушла. Почти весь приямок ушов. Почти весь приямок. І бачу, ще уходить і уходить. Ну, крупний пісок. Піщинки. Крупні. Піщинки. Пиздец, так. Уже воздух сосе. А ёб твою мать, бачите, воздух сосе. Ей! Уходе вода. Уходе. Воздух сосе. Капець, оце приятна новость. Так, ну що дальше буде? Буде видно, я думаю, буде все чудово. Так, включив воду своєї старої скважини, яка пісоче. Хай помагає своїй новій скважині. Бачите, ушла вообще, уходить і уходить. Насос качає. Пустив по дворі, бо шланги нема соображати аж сюди. По дворі тече. Із скважини. Із старої скважини, там ось шланга. І ось бачите, як вона пісоче. Вона от вроді чиста. Ну як чиста, це вже пісок, бачите, на плитки. Пісоче. Вона на тако біжить, отака вода, отакого принципу. І все. Прийшлося рить, бо які фільтра не ставив, мигом забиваються. Стара скважина. Воно там у мене. В колодязі вже нема води, в скважині ще є вода, ну ця скважина 47 метрів. І це пісочить почала. Чи трубу, коротше, зажало трубу. Насос я не можу витягнути. Так що, отак насос качає, поки ще буде качати. Ну, бачите, вже скільки піска. Бачите, качає вже скільки піска. Ось. Ну та хай качає, бо, блін, бо зупинять нельзя. Остановив бур, просто крутиться і цей. І помпа качає. Зараз підемо. Так, дивимося, блін, не може набрати. Коротше, вода уходить. Вода уходить. Насос підкачення, тут трохи підкачало, слава Богу. Зараз. Ось це вода біжить. Хорошо, якраз в такому місці, де стек. Стек виходить з того плитки. Так, підемо подивитися, що там несе. Бо бур стоїть, ну як, круте. Пусти.
О! Пісок крупний! Намило, дивіться, скільки піска. Миє. Дивіться, гей, пісочок який хороший. Крупний. Дивіться, та чудово. Мачмала така. Насос качає, вода уходить. Хай промиває. Ну, зараз кум казав, набере. Капець просто. Ще такого не було. Це просто, ну, як кажуть, те, що доктор прописав, чи те, що книжка пише, чи як там взагалі можна сказати в цих ділах. Вода уходить і уходить. Ну, то есть насос качає, а вона уходить і уходить. Какашки лізуть. О! Води добавить надо, Коль. Так, шлангу зараз все не зв'язано, бо воно помпа шукає воду. Все, на конечній стадії вже витягуємо труби.
Що?
Фу. Ми ж викинули, вода пішла. Получається сальник. З труби лізе. Ну.
Підніми трохи трубу.
Там все вже його відкручувати.
Жесть.
Все, давай.
Такий от процес.
Закривай. Закривай. Все. Опа. Коля, пішли. Фух.
Фух, це точно.
Капець. Так, ну що, громада? Миємо руки, лягаємо спать. Ну ще ніфіга не лягаємо. Коротше, що у нас? Уже вода біжить.
Дивіться, яка чиста. Не треба й насоса. Сама біжить. Самотьоком. Ану, яка чистенька, прозора, як сльоза.
Да, можна пити.
Так. Сипемо такий щебень. А тільки що вода кончилася. Промили вже тільки що чітко все. Ну, кончилася вода. Вже, мабуть, тачок 10 висипали, а менше? Ну ось. Оце ще наш трактор. Пускай! Так, що я заводить? Бо папа, тут чувство треба мати. Так, відправили водовозку. Так, що там у нас? Гора труб. Нічого ви тут не побачите. Ну, коротше, 30 труб по 1,5 метра. 45 метрів. Дивіться, яка в нас вода тече, сама тече вже. Джерело б'є аж сюди. Б'є джерело. Так, ну нічого, якось промиємо. Що тут? Осталося ще бочка води і пару тонн щебня всипать. І буде все нормально. Що вам ще тут прокоментую? Рилося, в принципі, чудово. Ні, до 20 метра глина була. Зробився сальник, чи як на нього кажуть, з глини така фігня. Почало штанги піднімати. Ну, напором, тиском вже ж. Та на силу, блін, справилися. І вода, як вона, як завжди, вода закончилася. І трос порвався на лебедки, прийшлось, вже замінили в два рази, ну темно, коротше, поставив такий, був тоненький, поставили з п'ятерки. П'ятерка там чи тройка стояв, чи щось таке тоненьке було. Ну це ж лебедочка на півтони ота. Коротше, дивіться, вода тече. Прямо отак, щоб текла. Отаким напором. Мені більше й не треба. Щоб отаким напором текла, собі текла. Дивіться, який чудовий напор. Самотьоком, щоб отак текла. Просто було б супер. Так. А потім з 24 метра чи до 23 пішов пісок. Пісок, пісок. І пісок десь на 30 метрі щось тверде було трошки. А потім Короче, з 40-го метра 39-му метрі вода ушла. Раз, потім другий раз, разів три уходила. Це риємо, наберемо повен приямок, вода шух ушла. Аж насос шлангу, ну, короче, прийшлось воду вже закачувати. Я відео покажу вам, там є нарізочка. Так, що там, уже час ночі, а ми скважину качаємо. Ну, прийдеться качати, бо, блін, надо замулить повністю таким піском вокруг замулить, щоб ствол не шатало, щоб воно її обжало. Оце саме, і через нього хорошо буде пісок промиватися. Такий 5-10 називається. Це в Кропивницькому там, як воно називається, там кар'єр. Цей основний, що по об'їзній. Так. Ну, я думаю, промиємо, а завтра вже будемо пробувати насос кидати. Надо поїхати, звісно, купити, ну нічого. Так. Фу. Все. Так, ну що, громада, епопея закончилася. Є ще такий результат. Головне. Стоїть суш конкретна. Не суш, а сухарь. Вже 2,5 скоро місяця буде. В колодязях у нас води немає, вдома в мене немає. Приходиться бочкою возити, отею бочкою додому воду в колодязь заливати. 5 днів, на 5 днів, ну скільки там, 3 куба. Сімейка величенька. Купають усі. Люблять купатися. Да, і цей. І води немає. Так що, ось бачите, вже яка річка біжить. Туди прямо на город. Заливаємо, будемо рис вирощувати. Так, ну що там, громадо? Всім дякую, хто приймав участь у ритті скважини. Ремсинтезу Вові за токарні роботи, Кумові за допомогу, Колі, хазяйки за обіди. Воно пішла качку мені на вечерю скупти. Ще, звісно, не очиститься, це ми тільки що вкинули насоса. Вкинули, прокачуємо. Так що приятного перегляду. Це буде вам перше відео, а історія буде пооткриваю, бо закриті. Відео все снято, тільки закриті на Ютубі. Всім пока. Слава Україні, слава нашим героям і все буде Україна!